Hello, everybody, welcome back to my channel. Итак, сьогодні ми з вами продовжуємо Юніт 3 pet show. Ми з вами на минулому уроці вивчили назви тварин: Donkey. Ослик Elephant, Слон Spider, Павук, Cat. Кит, Ред, Кщур, Frog. Жабка Duck, Качка. Lizard ящерка. Nine. Dog. Yes, песик. І ми співали з вами ще чантик. Так, about pet show, pet show, look at all the pets. А сьогодні ми з вами переходимо до граматики. І ми сьогодні будемо з вами вчити прийменники місця. In on, under. Це ті слова, які показують, де знаходиться предмет, об'єкт якийсь. В на чи під. Ну ось умовно наше жабеня фрог. Воно знаходиться і всередині столика, і під столиком, і на столику. Listen and repeat. Listen and number. Прослухаймо і проставимо номери. Де ж це жабеня знаходиться. 1. The yellow frog is in the desk. Three. The red frog is under the desk Okay,, where is the green frog? Devleka. It is on the desk.. Two, where is the yellow frog? Де у нас жовта жабка? It is in the desk. In the desk. Вона всередині, так? In. В столі. Three, B. Where is our red frog? Де наша червона жабка? The red frog is under the table. Під столом. Оже ще раз. One. The green frog is on the table. Зелена жабка on на столі. 2. The yellow frog is in the table. Жовта жабка у столі. 3. The red frog is under the table. Під столом червона жабка. Good. Ну а зараз подивимося граматичне відео. It's not under my chair. It's not on my hat. Huh? It isn't there. Oh, croak, croak. Here I am. Here I am. Oh! Uh, help! Help! Аук. Окей, okay, отже, Пенні нам розповіла, що у неї uh, the frogs in my bag. що у неї жабка сидить у сумці. in my bag. It's on the my chair. Також, uh, вона, або він так, під її стільцем. Under, під. The frog's on my head. Он це на. На капелюсі. It's really there. Він справді там. І так. In перекладається як «в» Всередині. On перекладається як на. На. Та under перекладається як «під». Okay, so my frog. My frog моя жабка, where is it? Де вона? It's not in my bag, більше немає її, да? У моїй сумці. It's not under my chair. Більше її немає під моїм стільцем. It's not on my head, немає на моєму капелюшку. It isn't there. Його там немає цього жабеня. Good, отже, in – в on – на поверхні under під. Ну і вправа третя. Давайте ми з вами подивимося, де знаходяться наші звірі. І так, number one. Це у нас lizard, ящерка. Де у нас lizard знаходиться? The lizard is on the bag. Ящерка знаходиться на сумці, на портфелі. Далі, uh, two. The cat is under the desk. Це котик. Чи це щур, я не розумію. А. The, the red, I'm sorry. The red is under the desk. Так, number three. The red is on the book. Щур у нас на книзі, на підручнику. Four. The spider is in the pencil case, yes? Павучок у пеналі. Five. The spider is under the book. Павучок під книгою, під підручником знаходиться. Number 6. The Frog. The Frog is on the bag. The frog. жабеня на сумці тепер на портфелі. Number 7. So The Lizard. The Lizard is in the pencil case. Ящерка в пеналі. 8. Number 8. The cat is on the book. Кіт на книзі. Nine. The frog is in the bag. The frog is in the bag. ten. The cat is under the desk. The cat is under the desk. Okay, So my ball? Mimiachuk, where is it? Devin. It's «In my box» – він в коробці. «My dog» – «Where is it?» – «Мій песик, де він?» «It's under the ball». Ну, виходить, що песик під м'ячиком знаходиться, грається з ним. «My rat» – «Мій щур» – «Where is it?» – «Де він?» «It's in the cheese». – Він всередині сиру. «My ball» – «Мій м'ячик?» Where is it? Devin. It's under the box. Він під коробкою. My dog, мій песик. Where is it? Devin. It's on the chair. Він на стільці. My red, мій Where is it? Devin. It's under the cheese. Vin Pit serum my ball Mimi where is it devin it's um on the box with na my dog where is it devin it's in the house when ubudinochka no my red me sure. where is it devin it's On the cheese. він на сирі знаходиться. That's all for today. наразі це все. Дякую за увагу. Сьогодні ми з вами вивчили слова, які показують місце знаходження предметів, речей, об'єктів, ну або тваринок. In – в, On – на Under – під. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному уроці, там, де ми будемо співати тепер із задоволенням, повторюючи матеріал найпершого уроку, там, де ми вивчили слова, і другого уроку, там, де ми вивчили е, прийменники місця. In, on та under. Goodbye, good luck, до зустрічі!